Анатоліївна згадує, що recording in progress. А, боже ж ти мій, дякую. А ну давайте подивимося. Значить, людям, які тільки до нас <laughs> приєдналися, виходить, з цим рекорд, ми зробили ось щойно восьму вправу, і зараз ми знаходимося ось тут. І у Ірини був дуже великий шматок, ось з Марією, ось ми розібрали, з 6 по 11. Зараз ми дивимося, значить, sind aufgestanden. Чому? Тому що це, що я розповідала, ну да. Значить, зміна позиції.
Дія.
То ми сиділи, наприклад, чи лежали, чи спали, чи що з нами там було, а це ми aufgestanden, прокинулися я. Haben gefrühstückt, нормально. Haben – це звичайне, ой, боже, frühstücken, нормальне дієслово. Spazieren gegangen, іти, іти, дієслово руху sind. Gegessen, нормальне дієслово essen, haben, schmecken, geschmeckt, смакувати, geübt, тренуватися, habe, і gemacht, так само, звичайне, habe. Це вже прочитала все, що я могла прочитати. Яка я розумашка. Штефан, ну давайте підхватіть мене. Das klingt.
Das klingt alles sehr interessant. Hast du auch Fotos gemacht?
Ага.
Na klar, willst du die Fotos sehen?
Sehr gern.
Та й на тому все. Які у вас тут можуть бути гіпотетичні проблеми? І з партиципами ці проблеми. Я буду в першого числа, 1 серпня, я буду розповідати дитячу книжку. Відверто кажучи, я б вам рекомендувала, там будуть і перфекти для дітей, я вже буду жувати ці партиципи так, в картинках, бубін у мене буде волшебниця, шаманізм, все там буде, буду стрибати з ним, бити в бубін, все як положено. Відповідно, там буде прикольно, я буду розповідати їм по складам, як будуються ці партиципи, Д, Г. Я вам теж розповідала, тільки воно більш так стягнуто для дорослих. А в них там буде і картинки, і все, що хочеш. Так, Rätsel, Verkehr und Wetter. Як я люблю ці кросворди. Куди ти побіг від мене? Образився. Wie heißt das Lösungswort? Як завжди. Довжелезне слово на F-ку. Якийсь там, напевно, Verkehrsmittel. Schreiben Sie die Wörter mit großen Buchstaben. Так. Der Zug ist nicht pünktlich. Er hat Verspätung. Він має опоздання. Починається моя хвороба з цим опозданням. О, я, до речі, переклала, як буде припущення, Vermutung. Припущення буде. Verspätung – це у нас запізнення. О. Nach dem August kommt der, хто?
September.
September. Підходить. Wann fährst du in den?
Я вже знаю, що. Я, ось він. September, ось, що Ірина казала. Urlaub, ось. Я теж. Ага, es ist nicht warm, es ist. Сьогодні уроки записувала, там це було.
Kalt.
Сьогодні не холодно.
Kalt.
Ага, ось він, бачите, kalt, є, хто там буде писати. Es ist, не так, стоп. Viele Menschen fahren mit dem Auto zur, куди?
Arbeit.
Arbeit. Есть. 5 мільйонів німців nehmen täglich die Bahn. Що вони роблять з баном?
Nehmen.
Nehmen, беруть його, ось він, nehmen. Отлично. 72% німців мають що? Це в тексті нас Fahrrad, ja.
Fahrrad.
Влітку scheint oft die, сяє часто.
Sonne.
Sonne.
Сонечко, давайте дивитися, Sonne, дві енки, нормально. Fährst du oft, їдеш ти часто, прийменник буде.
Mit dem Bus.
Ага. Машина є. Угу. Німеччина дуже улюблена. В Німеччині, напевно, є.
In.
Дивіться, є in. Хтось мені написав з перевіркою im, тож артикля нема. Nach dem Herbst kommt der
Winter.
Winter. Winter is coming, да, зима приходить. Так, я підніму цю панельку зуму сюди. Есть. 11 die liegen bei 0 Grad. Я вже знаю, що.
Temperaturen.
Так воно є, температура. Im April nicht es oft.
Regnet.
Ага, я теж думаю, що regnet. Пишуть, що так і є. І останнє, ich zu Hause, вдома.
Bleibe.
Bleibe, есть. Хто не зорієнтувався, ось, будь ласка, подивіться. І Lösungswort, Verkehrsmittel, ну, такий є транспортний засіб. Тепер ми пишемо з вами тест. В таких випадках, як... О, ні, нічого ми не пишемо з вами. Значить, QR-код, послухачка, ви можете все це заслухати. Wichtige Wörter und Wendungen. Я не буду знущатися зараз над вами і казати, а давайте будемо перекладати. Може, ви ті уроки не подивилися. Що ви повинні на зараз знати і перевірити, найголовніше, щоб у вас не було дірок, бо я вже заходжу з вами в 8 юні. Дивіться, засоби транспортні, де артиклі, der Zug, die U-Bahn, die S-Bahn, той, який я вчора сплутала із Straßenbahn, не дається мені трамвай ні в житті, в україномовному, ні в німецькому. Das Auto, das Taxi, der Bus, das і таке інше, і таке інше. Питання, womit fährst du? Або fahren Sie zur Arbeit? Ось ці всі фрази. Viele Menschen nehmen den Bus. Ви повинні знати, чому тут den, а не dem чи ще щось. Bei Urlaubsreisen liegt das Flugzeug Premium auf Platz 1. Наприклад, я Ці всі речення із, ну не всі, більшість із них, оце принаймні, я пам'ятаю, позавчора я його розповідала. Що тут нас чекає? Verkehr, ага. In den Großstädten auf den Autobahnen gibt es nicht so viele Staus. Це я пам'ятаю в рівні B1+, а з вами ні. Die Züge haben oft Verspätung, sind immer meistens pünktlich. Не пам'ятаю це в тексті зовсім. Der Bus fährt nicht weiter. Passagiere nach London gehen bitte zu Flugsteig. Не пам'ятаю. Bitte fahren Sie langsam. Не було цього. Або було, але я його не пам'ятаю чомусь. Подивіться, зверніть увагу, це ви теж повинні знати. Ich finde Autofahren, Fahrradfahren, Fliegen toll. Це просто вони так, напевне, дають для загального розвитку чи що. Місяці всі хлопці у нас, дивіться. Jahreszeiten und Wetter. Я вам аналізувала, що немає теж дівчаток тут, одні хлопці, бачите? Що тут ще розповідала про безособові речення вчора чи сьогодні. Es regnet, es ist windig, es schneit. Так, що тут? І Urlaub, відпустка. Маєте знати ось ці вирази. Оце прикольно. In Achenkirch gibt es ein Wellness-Hotel. Das klingt gut. Оце я пам'ятаю, це про тоблерони, коли я розповідала про гору, яка зображена на шоколадці. Там воно було. Так, з цим ми будемо думати, розібралися. Подивіться, чи ви дійсно розібралися потім. Verben im Kontext. Окей. Verben des Kapitels, ясно. Lesen Sie die Verben. Оце, бачите, Zeitform. Я вам завжди розповідаю, що ми з вами в тексті повинні визначати, вміти визначити, яка це форма. Наприклад, ankommen. І я вам наголошую частенько. Kommt an, бачите, ankommen, розірвався. Чому? Тому що Präsens. Der Zug ist am Gleis 3 angekommen. Формочку називаємо ist angekommen. Perfekt. Треба було записати фрагмент з англійського заняття з дітьми, як я їх, шостий клас у мене муштрувала ось цими формами. В мене вони як дзвіночки це вже називають. Aussteigen, так само і ви повинні. Steigen aus, Präsens. Die Fahrgäste sind ausgestiegen. Подивіться, як формуються партитипи. Perfekt. Bleiben, ну ось бачите слова. Від них формочки і приклади. Далі, дієслова із особливостями. Вчора, мені здається, will ми взяли ось цей. І дієслова із зміною кореневої голосної тільки в особі du і er, sie, es, man. Все решта, бачите, воно не помальоване зеленим. Які це дієслова ми на граматиці, а той же ж курс граматичний, ми розбирали в плейлісті YouTube. Іменники і артиклі Dativ. Dativ найкапризніший. Я постійно вам розповідаю, що там змінюється усе.
В акузативі тільки хлопці, den з der. Die, das, бачите, die, ніяких закінчень не висить. А датів, що хоче, те й робить. Маскулін буде den. Тут вони ще й підказали нам, помогли з неозначеним артиклем einem. Дівчатка стають хлопцями, der, eine. Нейтраль стає dem ом. Das, das буде dem, einem. І плюраль так само буде ситуація в плюралі, вона буде взагалі den, і до неї додасться закінчення «н». Ви знаєте, що цього артикля тут не буде. Чому? Ой, тому що він означає один, а тут множина, не може бути один, і тим не менше закінчення «н» буде. Сторінка 150 у шулі. Практично більше половини книжки, як ви бачите, ми вже зробили. Possessivartikel. Так, що тут робиться? Це коли моє, моє, твоє, його і ще там чиєсь. Тут у мене чомусь ситуація у дуже багатьох студентів на початкових рівнях. Я думаю, це тому, що вони не розібралися швидше за все. Давайте подивимося, чи у вас є дірки. Дивіться, якщо у нас є я. Якщо це хлопець, допустим, наприклад, Parkplatz буде mein. Якщо це дівчинка, Fahrkarte буде meine. Якщо це Neutral буде mein. І якщо це множина meine, бачите? Mein, mein, meine, meine. В маскуліні те саме, що в нейтралі, в фемініні те саме, що в плюралі. А давайте подивимося, чи усюди воно так. Якщо це ти, dein, deine, dein, deine. Так і є. Er, його, sein, seine, sein, seine. Так. Sie, вона. Ми знаємо, що ще у нас є два sie, крім цього. Вона. Якщо це її, ihr, ihre, ihr, ihre. Співпадає. Wir, ми, unser, unsere, unser, unsere. Ага. Ihr, ви, euer, eure. Ви повинні бути тут обережні. Ось тут ось. 1, 2, 3. Третя літера Е. Тут вона буде в кінці, бачите, оє, ойре, оєр, ойре знов. Sie, вони співпадають із вона. Подивіться, чи повністю, повністю. І та сама ситуація із sie, ви, поважна форма, співпадає з sie, sie, але літера буде, як ви бачите, велика. Це ж поважна форма. Пишуть нам, певні слова мають більше значення. Хотіли нас здивувати, але не вийде, бо у нас є читацький клуб, ми в курсі діла. Ihr. Бог його знає, що це таке. Ось раз ihr, два, три. Ну і, в принципі, це 4, 5, <laughs> виходить, і 6. 6 форм. Що це таке? Може бути Personalpronomen, zwei Person, плюраль друга особа множини. Може бути третя особа однини і може бути третя особа множини. Тобто треба дивитися по контексту, від чого це воно. Від вона Від вони чи від ви? Цікаво. Ну, з великої літери тут простіше, тому що ясно, що це Sie. Prepositionen, ті, що ми з вами ставили. Mit притягує до себе Dativ, тому буде mit dem Zug. Це як я кажу, коли читаю вам урок, кажу, ви пам'ятаєте, чому тут dem, да, чи ні? Für плюс акузатив. Für den, значить, буде. Якщо Lokal wohin nach плюс Dativ, nach Spanien, оце ж було правило Länder ohne Artikel und Städte, nach Hause, взагалі без нічого. Zu плюс Dativ притягує zu, тому дівчинка, виходить, р, хлопці, м і середній від я. Auf притягує акузатив, це ви повинні знати по-любому. Ось ці Insel і всякі, die Insel. In теж акузатив, in die Türkei, in die Bibliothek, wohin. Zu der відбулося злиття артикля із прийменником zur, zu dem злиття, тому zum. Тепер wo. Знов таки, бачите, тут in і тут in. І люди питають, а як розрізнити? Ставте питання, ставте питання. In плюс Dativ. Ich lese де. Ах, де, значить wo, значить Dativ. Temporal, wann. І, немаловажно, ось цей wann притягує Dativ. Це коли, тому im Winter, Winter – це ж хлопець, відповідно буде in dem, злиття im, im Januar і так далі. Adverbien, прислівники. Immer, oft, meistens, manchmal, selten, nie, siehe Kapitel 4. Чого нам туди йти цікаво? Die Züge haben, ось вони стали. Коли вони ставляться, де вони ставляться? Після першого дієслова. Ну, тут воно єдине. Haben. Die Züge haben і пішло. Immer, oft чи як там? Verspätung. Місце прислівника в німецькому реченні після присудка. Я? 151 у школі. Kleiner Abschlusstest. Ну, тут я повинна вас покинути по ідеї, і ви маєте мені це здати. Але я хочу зробити з вами це сьогодні. Відповідно, was können Sie schon? А що ви вже можете? Testen Sie sich selbst. Не selbst, зі мною буде. Wer fährt wohin? Schreiben Sie Sätze wie im Beispiel. Хто хоче, потім буде дивитися в записі, ви знаєте нашу процедуру 1, 2, 3, зупинили весь цей позитив, потім відпустили, і ми вам це все розкажемо. Значить так, у нас таке вже було. Клаус і університет їде чим Fahrradом, mit dem Fahrrad zur Universität. Було це, я його робила нещодавно вам. Олаф, боже мій, а я хоч не зробила тест вам цей? Олаф Italien. Старість не радість, не пам'ятаю. Що ми тут зробимо з цим Олафом? Які в кого пропозиції?
Olaf fährt mit dem Auto nach Italien.
Ідеально, дивіться, ось що сказав Олексій, бачите? Olaf fährt mit dem Auto nach Italien. Ось що він сказав. Чудово. Тепер Фріду скажемо і Маркуса, які чимчикують до Мюнхена. Як це буде? Вони їдуть автобусом. Значить, не чимчикують, а їдуть автобусом. Фріда und Маркус. Допомагайте мені. Fahren чим? Mit.
Mit
Mit dem Bus nach München.
Що ми щойно сказали? Ми сказали ось це. Mit dem Bus єсть. Тепер трійка. Ерика Bahnhof. Ерика дістається на таксі до Банхофа.
Erika fährt mit dem Taxi nach Bahnhof.
Це ж не місто. Bahnhof, це може я просто не переклала, бо що мені лінь.
А,
А на це залізничний. Це хлопець. Да, буде, дивіться.
In den Bahnhof.
Ні.
А, zum.
Zum, я zum, до чого.
Zum путаюсь.
Я до чогось. У нас буде, до речі, тема. Я не знаю, куди я впихну це все діло. А в нас буде тема прийменникова, прийменники. Є цілі там муди, книжки, прийменникові словники, що із чим вживається. Буде класно. Яна Arbeit. Якщо ви не підете до того часу на роботу, і на тому все, закінчиться це все. А, Боже, я ж не розказала. Ян arbeitet. Значить, Ян їде ось цим же ж моїм улюбленим видом транспорту, трамваєм, на роботу. Чи що це? Це трамвай.
Jan fährt mit dem Straßenbahn
Угу.
zum Arbeit.
Ну, aber такі є, дякую. Я плутаю тролейбус і трамвай, жах. Welche... А, боже, я не показала, дві секундочки. Ось вони. Ян fährt mit der Straßenbahn. Вчора я розбирала вам ці бани і їхні дії, дівчатка. Для Людмили Анатоліївни Трем написано, дякую. Я по ньому орієнтуюся. Zur Arbeit. Тепер ми йдемо сюди. Давайте робити. Welche Verkehrsmittel nutzen die Deutschen? Угу. У нас був текст із цими відсотками, пригадуйте. 58% німців їдуть машиною на роботу. Під час поїздки стоять вони в основному в середньому 39 годин на рік в де? In, да, є таке, im Stau.
Stau.
16% німців користуються на шляху по путі на роботу öffentliche, і ви вже знаєте, громадським.
Verkehrsmittel.
Mittel, так і есть. Bei Urlaubsreisen liegt das Flugzeug auf, на першому місці він стоїть.
Intercity.
Platz.
Platz, Інтерсіті чуть пізніше.
А, Platz.
Platz 1. І ось тут уже буде, точно буде Інтерсіті. Давайте перевіримо. Близько 300 тисяч людей путешествують, мандрують ежедневно, щоденно. Чим? Інтерсіті. От бачите, як дається, так? Як вчиш в університеті українською мовою мови, а потім починаєш працювати і з харків'янами, Дніпро, Дніпропетровськ тоді був, Київ, і це, і на російську, і так воно це. Lesen Sie die Postkarte von Angela. Нічого не видно з Анжелою. Зовсім. Hallo, Мартін. Ну, щось таке будемо робити. О, боже мій. Поїхали. Робімо. Хто? Що там Hallo, Мартін? Viele Grüße aus Bayern. Хтось щось бачить? Бо я теж тут. Великий привіт з Баварії. Wir fahren im, вам треба просто продовжити його. Im.
Im Januar nach Bayern.
Ага.
Es liegt in diesem Monat viel Schnee
Так.
und wir können Skifahren.
Ага.
Das macht Spaß. Unsere Zugfahrt war nicht so schön. Der Zug war nicht pünktlich. Er hatte 3 Stunden Verspätung.
Есть. Verspätung, ja.
Und er war voll. Paul hatte keinen Sitzplatz.
Platz есть. Наш, що це таке?
Und unser Hotel ist sehr schön.
Ага. Да.
Es gibt ein Schwimmbad und ein Fitnessstudio.
Угу.
Paul auch im Hotel jeden Tag Sport treiben.
Treiben, ja. Хочеш, напевне, will.
Willst du im nächsten Winter vielleicht mitkommen? Bis bald, Angela.
Анджела, я чи Ангела. Ось, хто буде перевіряти, дивіться, ось це ми щойно зробили, бачите? Єсть. І якийсь маніпусінький кусочок Т4, зараз глянемо. Schreiben Sie Sätze, окей. Achten Sie auf die Verben und die fehlenden Präpositionen. Треба побудувати речення з директором. Приміром, директор хоче у середу на Мадрид поїхати. Як це буде?
Так і буде. Хто?
Der Direkt will Mittwoch nach Madrid fahren.
Am. Ага. Так і є. Der Direktor. Так, я ж маю показати це людям. Der Direktor will am Mittwoch nach Madrid fahren. Пам'ятайте, що якщо день тижня, це буде am, я, тому що всі дні тижня, до речі, теж хлопці. І останнє літо. О, що це? Ну, як завжди. Хочеш, це ж питання виходить. Wollen. Хочеш ти влітку на Kanarischen Inseln поїхати, полетіти, вірніше?
Willst du am Sommer die na,
Угу.
auf die Kanarischen Inseln fliegen?
Я. А тепер дивіться, бачите прийменник ось цей im Sommer? Ось це із Jahreszeiten, із порами року у нас буде immer, а з днями тижня буде am. Я willst du im Sommer auf die Kanarischen Inseln fliegen? Але ви зорієнтувалися з цим Inseln, що це auf. Чудово. Так, ми завершили з вами, з чим я вас і вітаю. 152 сторіночка у Шуль. Угу. Was man so braucht. Ми заходимо в Kapitel 8. В цій книжці 12 капітелей. Це дуже добре. В 8, лишається 8, 9, 10, 11, 12, ще 5. Отож, was brauchen Sie im Urlaub? Що вам потрібно у відпустці? Hören und lesen Sie. Цей юніт присвячений грошам, мандрівкам, що ми повинні взяти: чемодан, валізу, рюкзаки, то всякі там труселя плавательні, шапку зимню і таке інше. Дивіться, він знов таки великий. Бачите? Ми з вами поїдемо. О, фарби, та ти глянь. Одяг тут затесаний. Будемо питання робити, фонетика, звісно. Розберемо якийсь roten Teppich, червона якась коврова дорожка, чиїсь ботинки. О, оце прикольна річ. Це зміна прикметників, напевне, швидше за все, згідно роду іменника. Отут ми з вами попотіємо, і в нас буде окрема тема Grammatik. Дивіться, який він величезний. Ось теж буде от welche dieser, ми з вами розглядали його вже, компаратив. Бачите, компаратив ви вже знаєте. Множина теж, що взяти з собою в поїздку. Так, що тут? І все. Далі Vertiefungen і буде Abschlusstest. Що ми з вами робимо? Завтра ми о 9 зустрічаємося, прийдете, не прийдете, все одно він буде у вас потім. Наступної суботи ми так само збираємося, і це вже буде десь там сторіночка 200, швидше за все. Це вже буде, напевне, Kapitel 9, тому що це я, звісно, його зроблю за тиждень. Я вам вдячна. Пишіть відгуки за той курс, що то воно таке, і я вас жду завтра. До зустрічі. Хорошої всім суботи. Пока.
Дякую навзаєм.